Друге місце молодіжної премії «Смолоскип» Олена Герасим'юк, місто Київ.
Всім привіт. Баба шаманка гатить у стіну, бубон повітря мембранне тягне, витягує шкіру, повітря струною викручує жилаве тіло, тонкі, прозорі здригнулися речі і тіні. Баба шаманка гатить у стіну, бубон ніч розтягнулась повіками чорної шкури, тонкне за вікнами, тонкне в тілах і душах, звовчені нутрощі трусяться, коси скуйовдились, крутиться, крутиться, стукає, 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 баба шаманка у вікна долонями гупає, небо відкрило око. Людино, ховайся, притрушуй голову попелом, вікна завішуй, мов дзеркало темними шматами, за ким зіниця Бога у тебе не втупилась, за ким за карк не вхопила зіниця Бога, а як засне, знову танцюй, земле, на щоках Вседержителя, бабо шаманко, вузол звертай, перетини часу і простору, видзвони, вигати, витруси, аве, Марія, ора, ора, пронобіс, бий, Марія, у дзвони, танцюй з нами, бий, Іване, у дзвони, танцюй з нами, бий, Іване, бий, Хомо, Петре, Йодо, Павле, де ж той дядько Йосип, що горілку носить, де ж та Ганокна, де ж та Галинка, коси у весни запалали, сосни у лісах запалали, стрибаймо у сани з ногами у сніг, у вирій, тихо! Небо відкрило око. Майстрував душу мою. До сталевого стержня хребта вшурупив скрипучий важкий механізм і помістив у тонкошкіре тільце. Як було минулого разу? Як було? Я, Делія комахи Мюллера, пам'ятаю важкість його пальців, я Делія птахи Вокансона, пам'ятаю твердість королівських лат із пір'я орлів Евксинського понту. Я Делія знаків Парацельса, о, як я страждала від його безпліддя. І ненависть моя тепер не вийде з мене, не витече крізь шкіру, я задихаюсь у ній, Господи, просякаю ненависть, о Господи, відчуваю, як нестримна рука Твоя тримає мене за горло. Багрянію, мов небеса вночі, тікаю від рук псів Твоїх, викрикую їх імена, та вони не спиняються. Рвуть шкіру мою, м'язи мої, жили мої, ти вже, ти вже знаєш, я вже ніколи не помру, о Господи. У кожному моєму оці вивернуте тіло зображень, вуха залиті воском, і з них, в них застигли мушки звуків. Ходжу кінчиками пальців на десять тисяч кроків щодня, а ти навіть не уявляєш, як я радію, коли іржавіє мій хребет. Бо я чую свіжий запах, я чую, як іде дощ.
Чуєш крила, крізь очі заплющені спи і все. Сохне вода, як сорочка учора скресла, міряють ніч перестигло розбурхані весла в ранах небес. Ти зайвим ротом ростеш із мого хребта, крию з плеча ніби карту у сніг і зливу, де та земля? Схоронити тверде насіння, сивий бур'ян. Крижні летять снігові, серце тріщить, мов яйце, око, око твоє ножа у груднину вверну, в очі дивись, обхопи мої плечі, дзеркало, не відвертай лице. Жінка з монетою замість живота. На аверсі золотий профіль, а під ним вербовий розкосий розріз і випливає риба-дитина. А далі тільки болітиме вода у вухах. Що дала тобі ця вода, крім любові, швидкої ненависті, крім очей і намагання не бачити, крім відсікання рук, щоб не тягли соки, крім страху рости серед цих обрубків і довгих дорог, на які не вистачає часу? Ця вода заплелась навколо шиї, і я забуваю, як звучить голос. Щохвилини молюсь до дитини риби, говорю їй і не чую слів своїх. Я високе, світле дерево, люди нічого не можуть дати мені, люди беруть і щезають. Щохвилини молюсь до дитини риби, говорю їй, тільки б не повертатись, тільки більше б сюди не повертатись. А у мене ще є час. Бо є приділ, спрямований на рух, як стрічка обривається і плеще твої так відлітають руки, плечі, я до них біжу, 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 їдучий шлях розхарапудив коней, гонитва порожнечу не заповнить, пилюка в роті, камінь в голові, це стремена, летять петлиці, птиці, хриплю як скло, коли, коли розбитись самі впадуть, чи хтось зупинить їх, я землю б'ю, але не прокидаюсь. Ти забери обличчя, відвернись, лопоче шлях, ним коні пролітають дні. Ти останній мій корабель в волоких водах, розорим струпи каміння, кордони крові, і ті, кого називав за життя сестрою, не вимовиш слова. Лінія наша глибока і чиста, безслідна, сонце сивіє, як прапор, як плахта, як плаха. Сонце розкручує землю, невидиму пращу, крихту для птаха. Дно, що й нечисте, як шкіра, темніє, бугравіє, вузиться в сув'язь сильнішу, ніж викрита рана. Я капітан останнього нашого плавання, нашого краю. І останній.
Коли ти йдеш до мене по воді, легка, як ліс, як сон тривка, незрима, так сторожко згинатимеш коліна, так ревно підібгаєш сорочки, я бачив корінь світу. У воді він схожий на твої розвиті коси, глухе його тривожне стоголосся не виб'є навіть камінь з голови, коли ти йдеш до мене по воді, бо віриш, бо шукаєш наші лиця, дивись у дно, у корінь. Тільки сниться мені й тобі, коли ти йдеш до мене по воді, ти вище, ти щодень нестерпно вище, ти тишина, ти птиця тонша, інша, твоїм рукам вже не топити лід, а грудям набирати білизну. Що далі, коли ти про все забудеш, що далі, коли я про все забуду, звільнюсь, засну, і вознесеться лід, мов Бог, і ти, немов царівна, ніби казка давня востаннє, кожен раз іди востаннє по воді. Дякую.